Вітаю вас, дорогі брати і сестри! У цю неділю, вісімнадцятого грудня, Свята Церква нам пропонує Євангеліє про зцілення десятьох прокажених чоловік. Господь наш Ісус Христос проходив між Галілеєю та Самарією та почав входити в одне село. І Він почув здалеку голос десятьох прокажених чоловіків, які кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Люди були хворі проказою, вони, згідно із законом Мойсея, мали жити поза межам, поза межами села чи міста, тому що ця хвороба була заразною і могла передатися іншим людям. Ліків від цієї хвороби тоді не було. Ця хвороба приносила велику біль, тому що тіло було вкрите гнійними струпами, але крім того, люди жили поза межами міста та села та не могли спілкуватися із іншими людьми. І також ця хвороба, вона дуже пригнічувала цих людей. І тому здалеку прокажені почали кричати: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». І Господь також здалеку їм кричить, відповідає, що підіть покажіться священником. І коли десять чоловік йшли, вони побачили, що отримали повністю зцілення, а священники це засвідчили, що вони дійсно здорові. І Господь говорить їм показатися священником, він цим не порушує закон Мойсеєвий, але його виконує, тому що згідно з цим законом людина хвора проказою мала показатися священнику, і священник мав засвідчити, що вона хвора та має жити поза межами населеного пункту. Або якщо вона зцілилася, то могла повернутися тоді і жити у своєму домі. І що й зробили священники? Вони засвідчили, що дійсно ці десять чоловік отримали зцілення. Але лише один із них, і той самарянин, повертається до Ісуса Христа і віддає славу Богові. Він був із народу самарянського, і цей народ зневажали іудеї. Іудеї вважали, що вони дійсно правильно, істинно шанують Бога, а всі інші народи, і, зокрема, народ самарянський, неправильно шанують Бога і зневажали цей народ. І цей іноплемінник, самарянин, повертається до Ісуса Христа, дякує Богові, падає ниць, тобто на землю, кланяючись до землі Ісусу Христу, дякує йому за зцілення. І Господь, бачачи цю подяку цього чоловіка, запитує: а де ж десять, а де ж дев'ять інших чоловік, які отримали зцілення, чи не десять зцілилися? Тільки цей самарянин іноплемінник прийшов подякувати, віддати хвалу Богові. І говорить до нього, що встань, іди, віра твоя спасла тебе. І цим Господь нас навчає, що ми маємо дякувати Богові і бачимо, що Він робить такий м'який докір іншим людям, які не прийшли подякувати за зцілення. І також святі отці нам заповідують, щоб ми дякували Богові за всі благодіяння. А святий апостол Павло говорить, що треба підносити хвалу Богові, дякувати за все, за все, що трапляється у нашому житті.
Як цього досягти? Святі отці говорять, що треба постійно згадувати про ті благодіяння, які Бог посилає усьому людству та, зокрема, нам особисто. Якщо будемо це згадувати, згадувати про створення світу, про створення людини, про спасіння людства, про ті благодіяння, які Господь посилає кожному із нас, то ми будемо дякувати Богові за всі його благодіяння. Також, дякуючи Богові, в наших молитвах необхідно пам'ятати слова святителя Василія Великого, який пише про те, що той істинно шанує Бога, хто виконує Його заповіді, а той безчестить ім'я Боже, хто порушує Його закон. І дійсно, якщо ми будемо жити по заповідям Божим, виконувати Його святі настанови, то тоді буде ім'я Боже прославлятися серед людей і буде ім'я Боже святитися, як це говориться в молитві «Отче наш», молитві Господній. І тому нам необхідно намагатися Бога прославляти і нашими словами, в молитвах, а також і нашим особистим життям. І крім того, святі отці нам заповідують, що необхідно дякувати Богові не лише за якісь приємні для нас обставини, благодіяння, зцілення, але також дякувати Богові і за все, що відбувається навіть і за скорботи, і за хвороби. І приклад тому є життя одного преподобного печерського святого, преподобного Арефи. Він жив у Києво-Печерському монастирі, але був дуже жадібним. Він збирав гроші і навіть доходило до того, що сам терпів і голод, і спрагу, іншим не допомагав, і сам голодав, щоб тільки збирати більше золота. Але трапилося так, що розбійники вкрали все його золото, і він почав роптати, хулити Бога, він почав підозрювати інших людей, які жили з ним, інших монахів, що вони вкрали це золото, і навіть не хотів жити, маючи таку велику скорботу. <clears throat> Але трапилося так, що йому було видіння. Він побачив, що до його душі приступили демони та ангели, та демони почали кричати, що він наш, тому що він не, він подумав, що це все його багатство, він не думав, що це Боже, і він почав роптати і хулити, тому він в наших руках. І вони хотіли забрати його душу, щоб кинути у вічні муки. А тоді ангели до нього звернулися, що ти нещасний чоловік, тому що ти мав подякувати Богові за його благодіяння. Коли людина <clears throat> щось жертвує, подає милостиню, то вона дає від того, що має. І це є велико перед Богом, ця справа є великою перед Богом. Але якщо людина щось втрачає, у неї або вкрадуть, або вона втрачає щось, і вона дякує Богові, то це ще більше, ніж подати милостиню. І тоді зрозумів цей чоловік, Арефа, монах, що він поступив неправильно і почав каятися, просити у Бога прощення: «Господи, прости мене, це не моє, це все Твоє». І видіння закінчилося, І він тоді змінив все своє життя. Бачили, що він тепер уже не має ропота на Бога, не хулить ім'я Боже, але постійно дякує за всі благодіяння. Він повторював слова праведного Іова із Старого Завіту: «Господь дав, Господь і взяв, да буде ім'я Господнє благословенно». І так він і провів все своє життя. І зараз він є серед інших святих преподобних Києво-Печерських, преподобний Арефа. Тому будемо, дорогі браті і сестри, із цього прикладу мати також і те, що нам необхідно за все дякувати Богові. Якщо будемо дякувати, то це буде навіть більше, ніж милостиня, якщо ми щось втрачаємо, і за це дякуємо Богові. Будемо привчати себе, згадувати всі благодіяння, які Господь проявляє до нас грішних, до всього роду людського, і будемо прославляти Бога також і своїм життям, виконуючи Його святі заповіді. Божого вам благословіння!